Тема війни, вона витала в повітрі, в інформаційному просторі, але вірити в це абсолютно не хотілося. І тому події розвивалися настільки швидко, що треба було е, швидко приймати рішення, швидко реагувати на виклики, які відбувалися. Просування було надзвичайно швидке, і вже буквально за п'ять днів е, російські війська стояли поруч з нами на кордонах нашої громади. Тому перші дні були серйозним випробуванням для кожного жителя. Це був елемент паніки і в той же час був елемент такого надзвичайного єднання. Коли міська рада була відкрита двадцять чотири години на сім, це дійсно було так, і всі йшли до нас з тим, що треба, з бажанням допомогти. Чоловіки, хлопці об'єднувались у добровольче формування, жінки готували їжу, носили консервацію. Тобто це дійсно такий от момент, коли зеленодольці показали свою єдність і свою готовність протистояти ворогу. Це було надзвичайно.